Ласкаво просимо на шоу «Місяць», і, на превеликий жаль, біткоін прямо зараз демонструє значне падіння, опускаючись все нижче. І ми зараз фактично пробиваємося нижче цієї зеленої лінії, яка, як ми вже раніше зазначали, є надзвичайно важливою підтримкою для біткоїна. Я насправді припускав, що існує значна ймовірність того, що біткоін навіть знайде тут опору, але, як ви можете бачити, ми не отримуємо жодної підтримки, і ведмежий сценарій зараз починає розгортатися. І ведмежий сценарій, на жаль, як я вже раніше говорив, полягає в наступному, де цей ведмежий прапор може потенційно опустити біткоін аж до позначки в 50 тисяч доларів. Отже, що біткоін по 50 тисяч доларів, звісно, повністю знищив би альткоїни. Тобто альткоїни вже й так повністю знищені, але це було б ще гірше. Тож, сподіваюся, ми цього не побачимо, але що справді може тут статися, якщо ми проведемо горизонтальну лінію тут, я хочу її поставити саме тут. Я вже казав це раніше, я думаю, ця лінія приблизно тут, ну, погляньмо, ось, 70 тисяч – це великий рівень. І, очевидно, поки я це записую, ми наближаємося все ближче до 70 тисяч, тому я думаю, що на цьому етапі 70 тисяч майже гарантовано відбудеться. Ще одна річ, яка зараз прикра, це те, що біткоін створив новий мінімум тут. І, на жаль, ми також не побачили бичачої дивергенції на тижневому таймфреймі. Це також дуже прикро. Тож зараз для біткоїна все виглядає дуже ведмежо. Ми повинні це зазначити і бути дуже чіткими, що це лише наслідок. Зараз є один бичачий знак, і я збираюся показати вам тут хопіум, але перш ніж я це зроблю, обов'язково зареєструйтеся на BloFin, посилання на який знаходиться прямо тут, внизу. Якщо ви натиснете на це посилання, то зможете отримати 600 USDT, використовуючи моє посилання. Це ті майбутні торгові бонуси, які ви можете отримати. Внесіть 100 доларів і отримайте 30 доларів бонусу прямо зараз, тож посилання внизу. Обов'язково перевірте це. І повертаючись до ціни тут, я думаю, якщо ви подивитеся на ціну біткоїна, є дві речі, які ми можемо сказати, і вони хороші. Ну, по-перше, біткоін зараз дуже близький до того, щоб на тижневому таймфреймі увійти в зону перепроданості, що ми вже бачили близько до дна попереднього ведмежого ринку, а також під час ведмежого ринку перед тим. Отже, це справді добре, що ми це бачимо, оскільки це означає, що ми насправді вже дуже близько до самого дна. Тож так, якщо це хоч якась втіха для вас, я не знаю, чи це взагалі втішно, але це вже щось. І, звичайно, у нас є ще одна хороша річ, і це розрив CME. Існує розрив CME приблизно на 81 тисячі доларів. Якщо коротко, вони люблять заповнювати ці прогалини CME, тож Я думаю, я справді вважаю, що ми зараз тимчасово переживаємо капітуляцію. Це остаточна капітуляція біткоїна та альткоїнів, і я справді думаю, що найближчими тижнями біткоін відновиться. Саме тому я продовжую сподіватися, відкриваючи довгі позиції, щоб зловити саме дно. І я думаю, що 70 тисяч тут на попередньому масовому опорі буде дуже важливим рівнем для цього, і, будь ласка, поставте лайк. Якщо ми зможемо досягти 2000 лайків, це було б абсолютно неймовірно. Але так, є розрив CME, що є дуже бичачим знаком і є велика підтримка під нами прямо зараз. Отже, щоб біткоін впав нижче 70 тисяч, я маю на увазі, має бути якийсь значний тиск продажів. І знаєте, я насправді не знаю, хто буде продавати, бо всі, кого я знаю, купують. Знаєте, як Майкл Сейлор, я сам, мої друзі, хто взагалі продає, я не розумію. Якщо ми пробиваємо 70 тисяч, то все одно буде підтримка на 60 тисячах. Я думаю, 60 тисяч це найгірший сценарій. Я взагалі не розумію, як це можливо, щоб біткоін міг піднятися до 50 тисяч. Я справді так не думаю зовсім. І чи падаємо ми зараз через весь цей так званий FUD, пов'язаний з Джефрі Епштейном? Я просто не знаю, бо я справді не бачу жодної причини, чому біткоін мав би падати саме зараз, але люди чомусь кажуть, що Джефрі Епштейн – це Сатоші, хоча це, очевидно, зовсім не так. Якщо ви справді бажаєте дізнатися більше про це, ви можете зайти на канал Crypto Kids, оскільки він створив просто чудовий відеоролик про Джефрі Епштейна. Ну, дивіться, ось Епштейн був Сатоші, це відео. Обов'язково подивіться його, це дуже важливе відео, що розвінчує всю цю маячню про Джефрі Епштейна, про яку всі говорять. Це просто неправда. Ну так, чому біткоін зараз обвалюється, я поняття не маю. Я справді не розумію. Це не має сенсу, саме тому я вважаю, що це чудова нагода для покупки. Якщо у вас є USDT, фіат або нерухомість на продаж, купуйте біткоін прямо зараз. Це прекрасна можливість. Тримайте її щонайменше 4 роки, і ви точно не помилитеся. Так, ми можемо трохи опуститися нижче, але зрештою ми піднімемося. Це просто суворий факт. Ви повинні звернути увагу на цей суворий факт, хлопці. І поставте лайк також. Дуже важливо. Давайте швидко поглянемо на ефіріум, тому що ефіріум зараз просто знищують, він зазнає нищівних втрат. І, говорячи про ефіріум, є один хлопець, який взяв на себе більше ризику з ефіріумом, ніж будь-хто, кого я коли-небудь бачив у своєму житті, і це Том Лі. Він вклав, точніше, купив Етеріум, здається, на 11 мільярдів доларів. І тепер він втратив 6 мільярдів доларів збитків. Тобто 6 мільярдів доларів нереалізованих збитків, що, звісно, просто приголомшує.
І, отже, я не бачу, щоб Ethereum відновлювався на цьому етапі. Ми пробили цю синю лінію, і я завжди казав, що якщо ми пробиваємо синю лінію, то Ethereum може впасти значно-значно нижче. Отже, тут на BloFin ви можете побачити, що Ethereum, знаєте, наступна велика підтримка для Ethereum може бути потенційно тут, близько 2000 доларів, можливо. Якщо це не вдасться, то знову до 1500. Тож виглядає дуже погано для ефіріуму саме зараз.
Так, сподіваюся, у Тома Лі є більше грошей, щоб викупити це падіння тут, бо воно може продовжувати падати. Це прикра реальність ефіріуму, і проблема з падінням ефіріуму в тому, що, звісно, це означає, що всі інші М-токени також абсолютно знищуються. Давайте розглянемо приклад тут.
Який би був гарний приклад, гарячий. Я навіть не знаю, чесно кажучи. Але на BloFin ви можете торгувати всіма цими активами тут. Hyper, мабуть, не дуже добре себе почуває, так, на жаль. Що ще ми можемо розглянути?
Тобто, якщо дивитися на приріст у відсотках, вони всі, так, у них у всіх справи досить погані. У них у всіх справи досить погані. А Monero – це непоганий варіант.
Той один насправді дуже добре себе показує завдяки наративу конфіденційності, який досить успішний. Тож Monero, я думаю, це хороша покупка загалом, але зараз я не дуже впевнений щодо поточного ринку. Shiba дуже погано себе показує. ADA. Дивіться, ADA просто повністю просідає. Тож дивіться, якщо у вас є багато USDT, що лежить без діла, купувати альткоїни зараз – це насправді дуже хороша знижка. Але проблема з альткоїнами в тому, що вони можуть продовжувати падати. Проте сезон альткоїнів колись настане, так? Це факт. Питання в тому, коли і чи зможете ви взяти на себе ризик і збитки, доки це не станеться. Ось у чому головне питання. Для більшості людей відповідь, мабуть, ні, так? Тож, але так, будь ласка, поставте вподобайку і побачимося завтра. Я зроблю багато відео завтра і буду на прямому ефірі та все таке, щоб вас розрадити. І якщо ви ще не бачили мій туторіал по BloFin, обов'язково подивіться його прямо тут. Натисніть прямо зараз. Побачимося там. Бувайте!